Раки. Ваш 2026 – це рік, коли життя буквально каже: пора вийти з тіні, повірити в себе, зробити більше і нарешті подорослішати в стосунках, грошах і душі. Вітаю! Мене звати Марина. Ви на каналі AstroMova. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і починаємо. Головна тема вашого року – це я важливий і готовий на більше. Першу половину року ви можете відчути дуже яскраво, ніби хтось повертає яскравість вашій особистості на максимум. Підніметься самооцінка, з'явиться відчуття «я багато чого вартий». Захочеться вийти з фону і перестати бути зручним для інших. Ви можете відчути прилив життєвих сил, почати дивитися на життя оптимістичніше, повірити, що великі мрії – це не казка, а план. Це рік, коли те, що раніше здавалося, ну ні, це не про мене, раптом стає дуже навіть реальним. Ви можете братися за більш масштабні проекти, ніж раніше, запустити власну справу, почати виходити в публічність, заявити про свої таланти, попросити вищу оплату ваших послуг та домогтися для себе кращих умов. Цей період прямо шепоче вам: перестаньте бути маленькими, дозвольте собі збільшитись в усіх сенсах. Вам варто цього року цілеспрямовано працювати над тим, як ви виглядаєте, тим, як ви себе подаєте, тим, як ви заходите в будь-який простір. Це чудовий час, щоб оновити гардероб, купити кілька якісних преміальних речей, змінити стиль на більш статусний, дорослий, впевнений і вкластися в зовнішність, догляд, здоров'я, тіло. Не соромтеся бути в центрі уваги, красиво заходити в кімнату, одягатися так, щоб на вас озиралися. Ваша задача цього року – розширити власне я, перестати стискатися, вибачатися за себе, применшувати свої таланти. Якщо ви виходите у світ, спілкуєтесь, знайомитесь, подорожуєте, виступаєте, показуєте свої навички, то це може дати зростання авторитету, підвищення ваги в очах інших і, відповідно, пошану і повагу до вас. Якщо ж ви закриєтесь вдома, нікуди не будете ходити, нічого не будете показувати, ця ж енергія просто піде в апетит. І замість фрази «я росту як особистість» ви можете отримати «я росту вшир». Тобто, або ви свідомо розширюєте свої можливості, або життя розширить вас. А коли самооцінка росте, є й зворотня сторона. Можуть проявитися надмірна самовпевненість, бажання всюди вчити життя інших, вторгнення в чужі справи, хоч і з щирими переконаннями. Я краще знаю, як вам треба. Азарт, бажання ризикувати без міри у грошах, в стосунках, в рішеннях. Також можливі участі в якихось конфліктах через переконання, погляди ваші, ідеї, суперечки на тему цінностей, віри, моралі. У старшого віку це стрибки тиску та реакція судин на емоційні навантаження. Тож вірте в себе, але не перетворюйтесь на людину, яка за всіх все знає краще. Розширюйтесь, але із збереженням поваги до кордонів інших. А друга половина року прийде до вас дуже красиво. Це період, коли життя реально може розширити ваш гаманець. Тут історія про гроші, ресурси, дорогі покупки, активи, те, що буде працювати на вас. Ви можете почати заробляти більше, ніж будь-коли до цього. Відчути, що мій фінансовий потолок піднявся на новий рівень. Перейти від виживання до відчуття достатку. Це ідеальний час, щоб серйозно зайнятися своїм бізнесом, забрати себе з дрібних справ, які не приносять ні радості, ні нормальних грошей, і сфокусуватися на тому, що може реально масштабуватися. Наприклад, ви любите пекти торти, то не просто на замовлення для знайомих, а зробіть це в форматі студії, бренду, елітної пекарні. Навчаєте, консультуєте, ведете курси, робіть не один маленький марафон, а велику програму, велику платформу, прям серію продуктів. Працюєте по найму? Думайте не тільки про зарплату, а про додаткові джерела доходу, про розвиток, який підніме вашу вартість як спеціаліста. Цей період вам життя ніби каже, що за чужий рахунок <laughs> життя закінчилось. Тепер період фінансового дорослішання і злету. Також цей період вас можуть видавати премії, якісь відкритися нові джерела додаткового заробітку, Будуть великі покупки, нерухомість або автомобіль, або якась габаритна техніка, також, можливо, дорогі речі. Запуститься цикл накопичень, коли ви вже не про вижити до кінця місяця, а про як краще розпорядитися вільними грошима. Але на фоні такого фінансового свята дуже легко витратити більше, ніж треба. Купити речі, щоб було престижно, а не тому, що вони реально потрібні. Залізти в кредит, бо ж якось потім розберуся. Переплатити за бренд, імідж, статус. Також можете інвестувати в активи, які виглядають дуже багато обіцяно, але на практиці дають менше, ніж очікувалось, та ще й з труднощами. Або купити щось дороге і потім зрозуміти, що воно вас не радує так, як ви думали. Тож розширюйтесь в доходах сміливо, розширюйтесь у витратах розумно, не купуйте, щоб показати, купуйте, щоб підняти якість життя. Також окрема велика тема року – це глибокі стосунки та все, що пов'язане з близькістю. Це період, коли ви можете по-іншому подивитися на довіру, по-новому відчути, що таке справжня близькість, вийти з поверхневих зв'язків у щось глибше, чесніше. Можуть відбуватися кризи в парі, які виведуть назовні всі незавершені теми. Непрості, але чесні розмови, бажання або зміцнити союз, або чесно його завершити. Та сильне притяжіння до глибоких трансформаційних стосунків. Також ви можете почати цікавитися психологією, терапією, роботою з травмами, піти до психолога чи психотерапевта, чи коуча, або самим стати тим, хто підтримує інших в складні періоди. Це час розібратися із своїми страхами і болючими точками, а не ховати їх. Фінансова сторона спільних ресурсів. Тут теж можливі великі зміни. Можливо, хтось отримає спадщину, великі суми, які прийдуть не стільки вашою працею, а скільки через ситуації чи інших людей, через документи. Спільні фінанси з партнером, кредити, інвестиції, бізнес. Також піднімуться теми боргів, повернень та кредитних історій. Тут важливо не лізти в ризиковані фінансові авантюри, перевіряти усі угоди, договори, партнера, з яким ви входите в фінансовий союз. Не довіряйте свої ресурси тим, кому ви до кінця не впевнені, тому що можливі фінансові втрати. Якщо довіряти лише на віру. Також стресові ситуації пов'язані з чужими грошима, поділом ресурсів, розлученням або бізнесом. Питання здоров'я, профілактика, аналізи і уважне ставлення до тіла будуть вкрай доречні. Не лякайтеся криз, вони тут, щоб вичистити все гниле. Говоріть чесно, діліть по-чесному, захищайте себе і свої інтереси, не входячи в стан війни. Ще одна дуже потужна тема року – це ваша кар'єра, репутація і статус в суспільстві. Тут усе по-дорослому. Більше обов'язків, більше вимог, більше відповідальності. Можуть відбуватися серйозні зміни на роботі, підвищення, нова посада чи нове призначення, запуск якогось великого проекту, за який ви будете відповідати особисто, або створення власної справи, компанії, бренду, чи вихід у статус керівника. Це період, коли ваше життя каже: час зайняти своє місце, час вийти на свій рівень. Можливі офіційні зміни статусу, шлюб чи батьківство, а для старшого покоління перехід у роль бабусі, дідуся. Зміни також пов'язані з державними органами, владами, документами та судовими питаннями. А в позитивному варіанті це визнання, повага, нарешті помітили вашу роботу, підтримали важливі люди та ви за це отримали премії і нагороди. А в негативному це конфлікти з начальством, критика з боку керівництва, звільнення або відчуття, що крісло під вами, знаєте, хитається, тиск від інстанції, держави, перевірки, падіння репутації, якщо були скелети в шафі. Грайте чесно. Це не рік для сірих схем, сумнівних маневрів та якось проскочимо. Це рік, коли або ви будуєте сильний фундамент на довгі роки, або отримуєте уроки, починаєте спочатку, але вже з тверезішим поглядом. Окремий дуже тонкий шар цього року – ваша внутрішня прихована частина. Тут історія про інтуїцію, сни, внутрішній голос і відчуття, що ви проживаєте ще одне життя всередині себе, про яке мало хто знає. Може проявитися сильний інтерес до психології, містики, духовних практик, бажання поїхати на ретрит чи просто усамітнитися, побути подалі від шуму, потреба в тиші, в пространстві без зайвих людей. Це чудовий період, щоб Вилікувати давні психологічні травми, відпустити старі образи, страхи, почуття провини, очистити себе від історій «я маю рятувати всіх». Також гарний час попрацювати з медитаціями, практиками усвідомленості, молитвами, якщо для вас це близько. Тут запускається ваша внутрішня свобода. Ви перестанете так сильно боятися, те, що руками тиснуло, раптом послабить хватку. А давні внутрішні проблеми можуть раптово зникнути ніби самі собою. Але є й інша сторона. Якщо є схильність до психологічних розладів, стрес може іноді давати дивні стани, тривогу та паніку. А вороги чи недоброзичливці можуть проявити себе підло, наклепи, хейти, доноси. Самотність може сприйматися важко, особливо якщо ви раніше завжди були серед людей. Тож пам'ятайте, самота цього року не покарання, а інструмент. Якщо ви обираєте усамітнення самі, воно лікує. Якщо вас заганяє в кут життя, шукайте підтримку близьких, психолога чи духовних наставників. 2026 рік для вас буде дуже насичений, глибокий і важливий. Він про те, щоб ви повірили в себе, підняли свою самооцінку, розширили свої горизонти, збільшили доходи та перейшли від дрібних справ до серйозних і масштабних. Вибудували глибокі і чесні стосунки, вийшли на новий рівень кар'єри і статусу. А також не забували брати більше відповідальності, зробили внутрішню революцію, очистившись від старих страхів, програм, болю, який тягнувся роками. Це рік, коли ви дуже по-дорослому сформуєте своє я, сформуєте свою історію успіху та вирішите, яким буде ваш наступний етап життя. Ось таким буде цікавим і насиченим у вас рік. До зустрічі!